Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто п'ятнадцята. Чаша води. Плани послідовників небесних учень спочатку передбачали втечу через східні ворота міста, але зрештою вони пішли за Джан-Дже до західних воріт. Невелика група все ж попрямувала до східних, що одразу викликало тривогу Хуанцяня. Якщо вірити словам Джан-Дже, тим, хто пішов на схід, навряд чи судилося щось добре. Не отримавши від Джана-Дже чіткої відповіді і усвідомивши, що цей чоловік має зовсім інший статус, ніж здавалося, Хуан Цянь вирішив не ризикувати і не зачіпати його. Добре подумавши, він запропонував. Тепер, коли ми вже покинули місто, можна вважати це місце достатньо безпечним. Люди з учення мали зустріти нас біля воріт, але зі східних воріт досі немає жодних новин. До того ж, після такої події в столиці, напевно, неспокійно. Уже пізно. Можливо, Джан Дажень, послідовники учення і всі, хто втік разом із нами, зупиняться на ніч за містом. З огляду на масштаб операції, небесні учення без сумніву підготували людей для зустрічі групи. Пропозиція здалася всім розумною. Ті, хто вирвався з в'язниці серед хаосу, були особливо раді. Один прямолінійний чоловік вигукнув, піднісши кулак. «Та це просто чудово! Ми давно чули про щедрість небесних учень і думали, що то перебільшення, але сьогодні переконалися, що це правда. Нам справді пощастило». Небесні учення приймали всіх охочих. Серед їхніх послідовників були звичайні люди, торговці, селяни, які втратили землю, а також вояки із зеленого лісу, розбійники і бунтівники, невдоволені урядом. Якщо до них приєднається група втікачів із в'язниці, це буде неабияке підсилення. Тепер, коли особа Джандже була розкрита, Хуанцянь зняв чорну маску, і на його обличчі вперше з'явилася широка усмішка. Він явно був радий здобути цю силу на свій бік. Цзян Сюенін тепер могла добре роздивитися його обличчя: квадратна щелепа, шрам на брові, різкуваті риси, очі трикутної форми, колючі, мов би нічого не пропускали повз себе. Для людини з високою позицією в небесних ученнях цілком відповідно. Оскільки рішення було ухвалене, Джан-Дже не заперечував. Група вирушила в дорогу, гублячись у темряві ночі. Навколо столиці було чимало поселень, де жило багато людей, але саме тому їх могли легко помітити. Небесні учення вже знайшли тимчасове укриття, і Хуанцянь повів усіх на південний захід до глухих пагорбів і рівнин. До опівночі вони нарешті побачили біля підніжжя низького пагорба занедбаний храм, у якому світилося світло ламп. Вочевидь, це було місце поклоніння гірському божеству, де колись жили племена з гірських районів.
Глиняні стіни осипалися, двері давно впали, а паперові вікна шаруділи від найменшого подиху вітру. На перший погляд моторошне місце, але чутно було рух усередині, там хтось прибирав. Коли група підійшла ближче, за обваленої стіни вийшли кілька людей. Побачивши несподівано велику кількість прибулих, вони здивувалися і запитали: «Ви всіх урятували?» Хуан Цянь інстинктивно глянув на Джана Дже за спиною і тихо заперечив. Той чоловік насупив брови. «Люди пана ще не прибули, доведеться зачекати. На вулиці вітер, краще зайти всередину і обговорити далі там». Цзян Сюенін хоч і була вихована в знатному домі та звикла до комфорту, завжди зберігала певну стійкість. Але цей шлях був довгим, виснажливим і повним небезпек. Декілька разів вона мало не впала. Добре, що Джандже постійно підтримував її, мовчки, але так вчасно, що це давало відчуття безпеки. Та коли вони все ж зайшли до руїни храму, Цзян Сюенін зненацька сіла на землю, ноги не витримали. На ній була груба чоловіча накидка Джана Дже, простора, темна, занадто велика. Коли вона звелась на землю, комір розкрився, оголивши білу шию, у кутиках очей блиснув вологий блиск. Закопчене брудом обличчя, яке він замаскував, не могло приховати її живих блискучих очей. І добре, що в цей момент усі інші теж зайшли всередину, виснажені, втомлені, з полегкістю. У цьому тимчасовому прихистку ніхто не звертав уваги на чужі дрібні слабкості. Джандже мовчки озирнувся. Під обваленим жертовником він помітив старий, хоч і потертий килимок. Він підсунув його ближче і, не глянувши на неї, коротко мовив: «На землі холодно, сядьте сюди». Цзян Сюенін ледве могла поворухнутися, але, почувши його стриманий голос, підвела погляд. Профіль Джана Дже був напівприхований тінню, рівний, спокійний, мов би він узагалі нічого не сказав. Він ніколи не був балакучим, але вона виразно чула кожне його слово. Це відчуття, наче його рука, що тримала її трохи раніше, все ще лежала на її долоні, повільно розтоплювало холод у серці. Вона слухняно пересунулася на килимок і сіла. Джандже теж нічого не відповів, лише сів поруч, просто без формальностей, мов це було природно. Храм давно не бачив підношень. Настінні фрески потріскались і вигоріли, обличчя кам'яного Будди було наполовину відбите, і замість величі в ньому тепер було щось майже комічне. Люди з небесних учень уже підготували все потрібне. Жінка з підібраним волоссям у простому одязі занесла кошики з коржами. За нею йшов десятирічний хлопчик з кіскою, худенький, меткий, з блискучими очима.
Ви, певно, втомилися? Запитала жінка. У таку пізню пору нічого кращого знайти не змогли. Домашні коржі хоч трохи втамують голод. Після втечі з в'язниці і напруженого переходу сюди всі були виснажені. Голод, який раніше затирали адреналін і страх, тепер повернувся в повній силі. Коржі здавалися подарунком долі. Довкола пролунали вдячні вигуки. Хтось навіть похвалив небесні учення за турботу і великодушність. Хлопчик тим часом розливав воду, швидко, спритно, кожного називаючи старшим братом, що мимоволі викликало усмішки навіть у суворих людей. Попри те, що готувалося поспіхом і мисок бракувало, ніхто не зважав на такі дрібниці. Одну й ту саму миску передавали з рук в руки, хтось вип'є, передає далі, і так по колу. Але коли черга дійшла до Цзян Сюенін, виникла невеличка незручність. Спершу жінка подала їй корж. Цзян Сюенін взяла його. Жінка спершу не звернула уваги, але коли Цзян Сюенін простягнула руку за коржем, погляд жінки ковзнув по клаптику білосніжного зап'ястка. Вона на мить завмерла, проте нічого не сказала, лише лагідно всміхнулась. Цзян Сюенін відчула, що жінка здогадалася, хто вона є насправді, і поспіхом сховала руку у широкий рукав, відкусивши маленький шматочок коржа. Потім підійшов хлопчик із мискою, тією самою, яку вже використали інші. Цзян Сюенін не дуже хотіла їсти, але відчувала спрагу. Вона подивилася на миску з водою і вагалася. Коли вона нерішуче прикусила губу, збираючись простягнути руку, поруч з'явилась інша, швидша. Миску взяв Джандже. Хлопчик здивовано кліпнув очима та глянув на нього. А Джандже, не кажучи ні слова, обережно протер край миски водою, вилив її, взяв у хлопчика глечик і знов промив миску і лише після цього налив чистої води і подав Цзян Сюенін. Вона була приголомшена. Спогади з попереднього життя самі спливли в її пам'яті. Тоді вони були під атакою, лишилися вдвох і змогли врятуватися, маючи лише одну флягу води, зняту з пораненого коня. Вона від спраги пила просто з фляги. Коли ж підняла голову, то побачила, як Джандже дивиться на неї, ніби хоче щось сказати, але не наважується. Вона не надала цьому значення. Вони дерлися гірською стежкою, і Цзян Сюенін кілька разів робила ковток, передаючи флягу Джандже та питаючи, чи хоче він пити. Та цей чоловік, чиї почуття ніби були вирізані на камені, просто брав флягу, закривав її і не пив жодного ковтка. Вона подумала, що він просто не хоче пити, але коли сонце піднялося високо і вона випадково глянула на нього, то побачила потріскані губи, насупилась, щось обмірковуючи, і навмисне зробила ще один ковток. Тоді з насмішливим виразом сказала: «Це через те, що я пила з цієї фляги, торкалася нею губ, і ви не наважуєтесь пити». Джандже опустив погляд і тихо стримано відповів: Між вищими і нижчими, між правителем і підданим є різниця, ваше величносте. Прошу, не жартуйте так. Вона розсердилась. Їй завжди не подобалася така його поведінка. Після короткого роздуму вона обійшла його, промовивши розтягнуте «Ох», і сказала: «Між вищими і нижчими, кажете, гарно звучить. Але чому ж тоді, Джан-Дже, ви не сказали мені, що фляга належала вам, що ви пили з неї першим?» Яким тоді було його обличчя? Напевно, трохи змінилося. Він повільно стулив очі, схрестив руки в рукавах так, що годі було зрозуміти, що він відчуває. Довго мовчав, а потім схилив голову і сказав лише «Це моя провина». Вона пила з фляги, з якої пив він. Це, здається, мучило його, а її чомусь веселило. Вона навмисне піддражнювала його, передавала флягу, з якої він не наважувався пити, а тоді зумисне пила в нього на очах, стежачи за ледь помітними ознаками його ніжності. Виглядало так, ніби ображеним був він, а не вона. І ще вона думала, за чутками у нього навіть нема служниць. Лише коли вони вийшли до джерела і змогли набрати води, її маленька гра нарешті скінчилася. Тепер перед нею нова миска води. Усе, до чого торкалися інші, він ретельно змив. Той чоловік із кам'яним обличчям насправді був дуже уважний і турботливий. Він умів піклуватися про інших. Цзян Сюенін замислилася, не розуміючи, як у минулому житті вона могла так глузувати з нього, завдаючи болю. Підняла погляд, і її вії ледь тремтіли, а очі вкрилися легкою вологою млою. Вона дивилася на нього, простягаючи руки до миски. «Усі мужики такі, воду п'ють, а миску ще й витирають, полохливі, як баби», – розсміявся якийсь грубуватий чоловік, побачивши, що робить Джан-Дже. Джан-Дже спокійно опустив повіки, не звернувши жодної уваги. А в Цзян Сюенін у грудях раптом спалахнув вогонь. Вона рвучко підвелася, схопила ту саму тверду коржину, яку щойно кусала, і жбурнула її в нахабного чоловіка. Коржина влучила йому просто в обличчя. Той не очікував такого, завмер від здивування, а потім розлютився. Але щойно підвів голову, його погляд зустрівся з її холодними, проймаючими очима. В них спалахнула жорстка іскра. Вітер, що пронісся крізь храм, змусив його тремтіти. Гнів миттєво зник. Він зрозумів, що серед тих, хто втік із в'язниці, багато хто вбивав і грабував. Хтось може бути дуже небезпечним. Краще промовчати, ніж ризикувати життям. Він так і не наважився відповісти. Цзян Сюенін ще кипіла і хотіла щось сказати, та раптом чиясь рука тихо взяла її за зап'ясток. Це був Джан-Дже. Він підвів на неї очі і спокійно сказав: «Пийте воду».
Миска й досі була в його руках, і жодна крапля не пролилася. Вона зрозуміла, що зараз не час сперечатися, та й навряд чи вона перемогла б їх словом. Вона стримала гнів, знову сіла, опустила погляд і обережно взяла миску. Почала повільно, маленькими ковтками пити воду. Миска була великою, а її личко маленьким, мов долонька. Коли вона нахиляла голову, щоб пити, виглядала, наче маленьке лісове оленя біля джерела. Джандже дивився на неї, і його серце м'якішало. У храмі настала тиша. Той грубуватий чоловік пробурмотів щось собі під ніс і, згадавши сцену біля міських воріт, кинув осторонь погляд на Джандже. Усвідомивши, що той, здається, має високий статус у небесних ученнях, чоловік волів більше не встрягати і удав, ніби нічого не сталося. А тим часом у темному кутку храму зарослий зім'ятий чоловік дивився на Цзян Сюенін крізь пасмо сплутаного волосся і, здається, про щось міркував.